Microtech L U D T від китайців. Дуже гарної якості репліка, накладки із алюмінія, бекспейсер теж із алюмінія, піскоструй, дуже гарно все зроблено, гарно все підігнано, обробка просто на відмінна, кліпса середньої жорсткості, стальна. Підгоночка всіх деталей тут просто на височайшому уровні. Відкривається за допомогою кнопки. Отакий сильний, сильний, дуже агресивний щелчок. На моє диво, жодних люфтів немає, ні поперечних, ні вертикальних, ні горизонтальних. Ніж важить сто десять грамів, товщина по обуху три і два міліметри, довжина вісімдесят вісім міліметрів, прямі спуски і зведення в нуль п'ять. Не знаю, тут підшипники чи шайби, ніж не розбирався, але судя з того, як все підігнано дуже плотно, то скоріш за все шайби. Але при цьому все одно щелкає дуже класно, пружина дуже мощна, вистрелює просто класно. Заточка теж на відмінно.